Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Олександр Мусієнко. Четвер, 28 серпня. Важкий ранок, дійсно, тому що ворог завдав чергового терористичного ракетно-дронового удару. Важко читати новини про те, коли ти отримуєш інформацію, що з-під завалів кричать люди, з-під завалів житлових будинків в Києві, що гинуть діти через російські дії. І просто вкотре пересвідчується, який ця війна носить характер. Характер геноциду. Характер того, що ми або вони. Чітко. Як в Ізраїлі. Я знаю, що мене дивляться там, є багато друзів, і я розумію, що вони переживали і переживають. Сподіваюсь, вони так само, тому що це для нас приклад. Вони хочуть, щоб нас не було. Чого прагне Росія? Хтось на Заході пише томи, хтось пише дисертації, пише величезну кількість статей, хтось намагається понять Путіна, хтось заглянуть йому в глаза, в душу і так далі. Але що ви побачите у цього прислужника сатани? Що можна побачити в цій душі, яка вже продана дьяволу, якої немає, яка понівечена, яка прагне крові для задоволення власних садистських якихось там пробуджень. Власне кажучи, і все. І тому ми повинні для себе зробити установку. Ми сильні, коли ми єдині, коли ми мілітаризовані, коли в нас сильна армія, коли ми стоїмо як один. Ворог прагне нас зламати вчергове. Він не може знайти ніякого іншого рішення, окрім як воювати з цивільним населенням, окрім як трощити, нищити, вбивати, окрім як просто поширювати свій цей цю тиранічну ненависть звідти, з Росії на нас. І так було неодноразово в історії, ми це знаємо. Маємо зробити відповідні висновки. Вкотре нагадаю, і у мене є на каналі ось це відео, що Росія прагне геноциду і хоче нас знищити. Подивіться, будь ласка. І ще раз нагадаю, що ось ці кадри мені, знаєте, я пам'ятаю, як поїхав в Батурин, гетьманську столицю, і слухав, як розповідали про річку Сейм, скільки людей там загинуло тоді, як спалили живцем просто українців за те, що вони хотіли вільного розвитку, за те, що вони не хотіли деспотії. І що б там не розказували про предательство, про зради і так далі, все це не має значення. Росія переписує історіографію, і це очевидно.
Але ми маємо розуміти, що це має жити в пам'яті українського народу. Ми не маємо права забути, не маємо права. І ми маємо за все відплатити. І пам'ятати, що ворог підступний, ворог жорстокий, ворог не зупиняється. Тому треба знищувати потужності та спроможності ворога, що, зокрема, і цієї ночі робили Сили оборони України, і про це я теж розповім. І рухатися вперед таким чином. Подивимось, що скажуть наші партнери, що скаже президент Трамп, скільки він ще часу дасть Путіну, хоча Путін уже не зустрінеться протягом цих 2 тижнів, про які говорив Трамп, ні з президентом Зеленським, ні з Трампом. Він зустрінеться з Сі Цзіньпінем і поїде на Шанхайську організацію співробітництва, де так званий глобальний південь буде радитися, яким чином надалі підтримувати Росію, щоб Росія вела той же спосіб війни, який вона веде, на виснаження самої себе і впадала в руки Азії. Але Китай може зачекати. Китай може чекати місяць, рік. Китайська стратегія планується на десятиліття, століття. Питання в тому, що ми не можемо чекати. І ми просимо Захід негайно вжити всіх заходів для того, щоб допомогти нам зупинити цього звіра, відігнати його, зупинити вбивство і загибель наших людей. Ні в чому не повинних людей. Ось про що треба говорити. І тому, коли я читаю, бачу інформацію про те, що от в Копенгагені цього тижня ще зустрінуться міністри закордонних справ Європейського Союзу, які мають обговорити можливості запровадження вторинних санкцій за механізмом, який був ухвалений ЄС ще у 2023 році. Так от, механізм був ухвалений, але ним ще жодного разу з 2023 року не скористалися. Так, а за цей час Росія скільки вже мала шляхів, можливостей обходити існуючі санкції, там вторинні, третинні, інші, через треті країни, створюючи мережі компаній, фірм, ланцюжки цілі, які давали можливість Путіну продовжувати забезпечувати власну агресивну російську машину. І чому з 2023 року досі не запроваджено? Питання. Погодьтеся. А це потрібно робити. Обговорювати 19-й пакет санкцій, окей, який має запрацювати в вересні. Потрібно пришвидшуватись, не можна зволікати. Нехай хороший приклад подає німецька оборонна індустрія. От Rheinmetall, Армін Паппергер, директор, повідомив, що в Німеччині має з'явитися, зрештою, великий потужний завод з виробництва снарядів, боєприпасів та інших видів озброєння.
Можливість пропускна і потужність 350 тисяч снарядів на рік. Це хороший показник. Це дійсно хороший. Це тільки в Німеччині. Звичайно, що для виходу на ці потужності такої кількості необхідний час, і він закладається, що це може статися не раніше 2027 року. Але і тоді потрібні будуть боєприпаси. І тоді виклики не зникнуть. Допоки існує Росія в тому неоімперському вигляді, в якому є. Слів не вистачає, ви знаєте, просто коли ти дивишся на ці всі дискусії, а ми зустрінемося, обговоримо, а ми... Потрібно швидше ухвалювати рішення, тому що гинуть наші люди. І прямо зараз, поки я записую це відео, в Києві триває розбір завалів житлових будинків, по яких б'є ворог. І зволікати точно не можна. І дещо детальніше. Російські терористи масово та безжально атакували Київ із застосуванням балістики, кинжалів, крилатих ракет та чисельних шахедів і гербер. Відомо про наслідки ударів, це за повідомленням органів київської влади міста Києва. Відомо про наслідки ударів по понад 20 локаціях у 7 районах Києва. Значні пошкодження забудови в Дарницькому та Дніпровському районах на лівому березі. Знищено частину п'ятиповерхового житлового будинку з першого по п'ятий поверх. Постраждали 9 та 16-поверхові житлові будинки, приватний будинок, парковка, дитячий садочок. Пошкоджена 25-поверхівка житлова. Дрон влучив у двір поруч із 9-поверхівкою, горять автівки. Дуже багато згорілих авто. Кількість пошкоджених об'єктів може дійти до сотні. Триває розбір завалів, але вже відомо про те, що є щонайменше троє загиблих містян. Серед загиблих 14-річна дівчинка. Ось це те, що зробив ворог. Ну і далі тривають розбір завалів. Сподіваюся, загиблих не стане більше, але, ну, на жаль, ось така ситуація. Мої щирі співчуття рідним та близьким загиблих і жертв цієї трагедії. Крім того, ворог вдарив по залізничній цивільній інфраструктурі Вінницькій області, в тому числі пошкодив пасажирські потяги, пошкодив Інтерсіті, швидкісний маршрут, це цивільний потяг швидкісний, він не має жодного відношення до якихось військових потреб, перевезення військових вантажів, але ворог вдарив. Ось це результати того, що ми бачимо. І це відповідь Путіна. Відповідь Путіна на слова Трампа про те, що є couple of weeks, близько 2 тижнів, для того, щоб зустрітися з президентом Зеленським, поговорити, а далі зустрітися з Трампом і зробити кроки до припинення війни.
Це демонстрація з боку Путіна. Ясна річ, що, і ви знаєте, я говорив про те, що це не означає і навіть наближення в якійсь перспективі до якогось перемовного формату зовсім не означає, що Росія припинить ведення активних бойових дій, терорів та ударів. Ні, вони будуть це продовжувати, тому що вони ж розуміють, що таким чином будуть намагатися посилювати власну позицію на перемовинах, те, що називається мовою сили. Але і ми будемо бити ворога тими силами і засобами, які в нас є, завдавати ударів по його потужностях та можливостях, по військових об'єктах максимально, щоб продемонструвати нашу силу, а також знищувати окупанта на Сході, для того, щоб у них не було жодних шансів та можливостей на прорив і диктувати нам якісь умови. Цього не буде. І от щодо цього у нас є хороші новини тепер, тому що потужні пожежі зафіксовані на двох великих російських НПЗ чергових – Новокуйбишевський, Афіпський. Це черговий удар Сил оборони України, ймовірно, по тих об'єктах, які становлять зону особливого інтересу для Росії. Чому так? По-перше, це забезпечення військових потреб, техніки, сил і засобів російських, на які працюють НПЗ. По-друге, це експорт. Росія продає це і на цьому заробляє. А відповідно, якщо зараз у них виникає ситуація, коли на внутрішньому ринку підскочила ціна, ну, відповідно, треба думати, що робити. Тому вони перестають продавати, і тому виникає певна криза. І це потрібно примножувати. Це зменшення доходів до російського бюджету, на ведення війни. І стратегія зрозуміла. Ослаблення спроможностей ворога до проведення військових операцій і до того, на які можливості може Росія розраховувати в техніці, в силах, засобах. Звідси удари по російських об'єктах військово-промислового комплексу. З іншого боку, НПЗ. Для того, щоб ослаблювати можливості і не давати ворогові заробляти, щоб потім фінансувати війну. До речі, про нафту. Цікава новина, я вам скажу, трапилася біля берегів Чукотки, тому що там вибухнув та палає російський танкер. За інформацією Центра протидії дезінформації, два члени екіпажу постраждали. Біля берегів Чукотки стався вибух на російському танкері так званого тіньового флоту країни-агресора. Пропагандисти підкреслюють, що розливу нафтопродуктів немає, намагаючись применшити значення аварії. Однак цей інцидент підтверджує тривожну тенденцію та вкотре демонструє технічний стан російського танкерного флоту, що перебуває на критично низькому рівні, говориться в повідомленні ЦПД.
Чому я це виділив? Тому що протягом цього року, та й загалом з кінця минулого року, траплялися уже не вперше вибухи на російських суднах, зокрема так званого тіньового флоту танкерів. Це було в різних морях, і особливістю таких вибухів часто було те, що вибухало в машинному відділенні. Тобто щось траплялось. Тенденція, яка є, може свідчити про це, що це не просто якісь там трагічні випадки, чи не просто якась позаштатна аварійна ситуація. Оскільки ці випадки не поодинокі і мають схожість, це має всі ознаки диверсії. І тому нехай ворог задумається перед тим, як використовувати ці судна. Я думаю, що довга рука українського спротиву, довга рука наших можливостей по проведенню, в тому числі операцій на території держави-агресора, чітко показує, як було вже неодноразово, і демонструє, що всяке погане може статися з такими російськими спроможностями і можливостями, власне кажучи. Ну, а тим часом тривають активні обговорення щодо майбутніх гарантій безпеки. Знову ж таки, консультації. Президент України Володимир Зеленський говорить про те, що настав час визначити і формат переговорів на рівні лідерів. Ну, бачите, Україна відкрита. Трамп запропонував, Зеленський прийняв ці умови, будь ласка, от. Але, власне кажучи, ми бачимо, що чим відповіла Росія на це. А прем'єр-міністерка Італії Джорджа Мелоні говорить про те, що вона вкотре повторює, що гарантії безпеки для України мають бути такі, як і стаття 5 Статуту про Північно-Атлантичний альянс, про НАТО, щоб забезпечувати дійсно серйозну, міцну та потужну колективну оборону для України. І цей фактор, він так само, в принципі, присутній, ми бачимо на обговореннях. Ну і Мелоні каже, що нарешті після 3,5 років, протягом яких Росія не подавала жодних ознак діалогу, протягом яких вона просто вимагала капітуляції Києва, з'явився проблиск на переговорний шлях. Ці проблиски надії стали можливими і через ініціативу президента США Трампа, але й найбільше через опір героїчний українського народу та єдність Європи в підтримці України. Ну, подивимося, яка буде єдність Європи щодо підтримки, наприклад, і це ми побачимо в 19-му пакеті санкцій, це ми побачимо якраз після зустрічі в Копенгагені, а якраз де буде обговорюватись питання вторинних санкцій. Сподіваюся, що ця єдність буде і надалі, Тому що тут теж різна інформація надходить. Наприклад, Sky News британський пише, що дві країни ЄС виступили проти конфіскації заморожених російських активів. Ці країни – це Бельгія та Німеччина. Вони висловилися проти конфіскації заморожених російських активів, які зберігаються в європейських банках. Прем'єр-міністр Бельгії Барт де Вевер заявив, що заморожені кошти, які перебувають у брюссельському банку Євроклір, слід залишити там до початку мирних переговорів між Росією та Україною. Ну, зрозуміло, що тримачем цих коштів офіційно якраз є Бельгія. Ці російські активи, вони там зберігаються, але в мене виникає запитання. А що значить хай залишається до моменту перемовин? Тобто я розумію, що це елементи торгу, але я не бачу в тому, щоб це ставити питанням елементом торгу. На мою думку, я думаю, як і на думку багатьох, ці кошти безумовно апріорі мають бути стягнуті на користь України. А знову ж таки, питання матеріальної, моральної компенсації з боку Росії за війну, за ті страждання, які завдав Путін українському народові. Все на відновлення того, що було зруйновано російськими ударами та бомбардуваннями терористичними. Це має залишатися і апріорі має ставитися питання, що це має бути в Україні. Яким чином ми можемо ставити про те, що ні? Ну, але от така позиція є на сьогоднішній день. Ну, а голова Офісу президента України Андрій Єрмак та секретар РНБО Рустем Умєров відвідали Катар, потім Саудівську Аравію, далі за планом Швейцарія та Сполучені Штати Америки, де вони мають зустрітися з представником президента Трампа з питань Росії Стівом Віткофом та обговорити подальші дії щодо перемовного процесу, враховуючи, що Путін на сьогоднішній день не демонструє готовності, і він поїде в Пекін, там парад, там ШОС, там йому, очевидно, буде цікавіше. Тобто немає зараз ніякої жодної готовності. Що робити далі? Ну, побачимо, яка буде реакція американців. Подивимося, що будуть робити, чи будуть відповідні жорсткіші санкції проти Путіна. Почекаємо, що скаже Трамп. Я все ж таки сподіваюся, що є в мене жевріє ще така надія та перспектива, що такі санкції зрештою будуть. Тому що США, наприклад, запровадили додаткові мита проти Індії за закупівлю російської нафти. Президент США Дональд Трамп ввів жорстке 50% мито на індійські товари, щоб покарати країну за купівлю російської нафти, порушивши десятилітні зусилля Вашингтона по налагодженню співпраці з Нью-Делі. Нові мита є найвищими в Азії і набули чинності, подвоївши існуюче раніше 25% мито на індійський експорт.
Збори торкнуться понад 55% товарів, що постачаються до США, найбільшого ринку Індії, і зашкодять трудомістким галузям, таким як текстильна промисловість і ювелірне виробництво. Ключові експортні товари, такі як електроніка та фармацевтичні препарати, звільнені від мита, що на даний момент позбавляє Apple від необхідності вкладати значні кошти в будівництво нового заводу в Індії. Ну, ось, власне кажучи, така ситуація. І це дійсно, я думаю, що сигнал кому? По-перше, Індії, що потрібно щонайменше зменшувати обсяги нафтопродуктів, які закуповуються у Росії, так само не закуповувати зброю та обладнання у Путіна. І це так само сигнал іншим країнам, які, за прикладом Індії, мають бажання поглиблювати якусь співпрацю та взаємодію з Росією, що це може статися. Цікаво, як буде Трамп діяти по відношенню до Китаю, тому що Китай теж закуповує багато рідкоземельних мінералів, металів та нафти із Росії. Чи буде тут подібний підхід, який є до Індії? Подивимося після ШОС, тому що після Бріксу Трамп почав запроваджувати додаткові обмеження проти країн-членів цієї організації, крім Росії, тому що, знову ж таки, нібито проти Росії вже було запроваджено, хоча потрібно збільшувати, збільшувати і збільшувати. Я думаю, що це очевидно, і ми це все бачимо і пересвідчуємося. Ну, а тим часом цікаво, що зробить Угорщина, тому що Угорщина подала позов до Суду Європейського Союзу, в якому зазначає, що нібито Європейський Союз ухвалював рішення всупереч регламенту, тому що були такі випадки, коли Угорщина утримувалася від рішень, які стосуються стягування відсотків від заморожених російських активів на військову допомогу Україні, а нібито сприймали це як колективне рішення Євросоюзу. Але позов був поданий 25 липня, тобто ще до того моменту, як президент Трамп зателефонував прем'єру Орбану угорському і попросив його не чинити спроб продовженню інтеграції України до Європейського Союзу. Тому цікаво, як буде розвиватися ситуація. Взагалі, я нещодавно пригадав, що в грудні 2022 року я дав інтерв'ю провідній, як її називають проорбанівській газеті Угорщини «Маджар Немшет», із заголовком «Український військовий експерт. Як Україна може перемогти Росію».
Тому, попри все, попри таке загострення, знаю, що потрібно робити, як працювати з угорцями. Потрібно перечекати період, все ж таки в квітні 2026 року вибори, і там кон'юнктура політична може ой як змінитися. Працювати потрібно, є можливості і з ними налагодити взаємодію. Ну а видання «Більд» з посиланням на експерта з питань оборони Густава Греселя повідомляє, що літній наступ Росії провалився. Кремль не досяг жодної зі своїх цілей. Росія за літо захопила лише 0,3% території України та готує зимовий реванш. Може готуватись до зимового наступу. Те, що не вдалося влітку, це завдяки опору українського народу, представникам Сил оборони і безпеки, які продовжують тримати фронт і знищувати ворога. А ми будемо, звичайно, їх підтримувати, долучатися до боротьби нашої, хто як може. Підписуйтесь на цей канал, залишайте ваші коментарі, не стримуйте емоції. Все допустимо, поширюйте це відео і нехай україномовний простір аналітики в Ютубі тільки зростає та міцнішає. Нагадую, що ми, попри все, з впевненістю та Божою допомогою рухаємося і дивимося тільки вперед. Бережіть себе і слава Україні!